Цікаво, скільки електроенергії з'їсть мій холодильник. У мене він на два мотора, дивіться. Холодильник буде підключений на цей пристрій одні сутки. І побачимо, скільки він за сутки зжирає електроенергії.
Так, ставимо ціну. Ціна у нас шість гривень. Ось ми ставимо шість гривень і шістдесят шість копійок. шістдесят шість копійок. Це ціна за один кіловат. І тепер у нас пішов перелік часу. Ну все, чекаємо. Це зараз показник в той період, коли холодильник увімкнувся самостійно, без відкривання дверці.
А взагалі минула вже доба, як я почала експеримент свій проводити. Тобто за добу він зжер п'ять гривень сімдесят три копійки. Давайте прикинемо шість гривень і помножити на тридцять днів. Тобто мій холодильник, який має два насоси, жер за місяць сто вісімдесят гривень. Багато чи мало, подумайте самі. В наступному відео ми перевіримо холодильник в один насос. Можливо, у вас є ідеї перевірити ще що-небудь. Пишіть коментарі.